Добрий день, дітки! Подивіться, а хто це до нас завітав на заняття? Це лялька Оленка. Вона завжди привітна, весела, любить гратися, але щось не так. Що забула зробити лялька Оленка? Так, дітки, вона забула привітатися. Людина, яка вихована, завжди каже добрі слова. Але у Оленки щось сьогодні не так. Ось послухайте. Все не так сьогодні, все навкруг не так. Чомусь цукерка не солодка, проміння сонечка холодне. У чому ж річ? Скажу вам прямо, образилась на мене мама. Піду пробачення попрошу, хай знову стане все хорошим. Дітки, а яким слід бути, щоб мама не ображалася? Так, добрим, вихованим, чемним, чепурним. Давайте допоможемо ляльці помиритися з мамою.
Ось у нас є чарівна торбинка. Вона розкриється лише тоді, коли ви промовите ввічливе слово.
Ось послухайте, як я буду казати. Доброго дня, торбинко!
Вот так сюрприз! Торбинка подарувала мені іграшку. А тепер спробуйте ви підібрати ввічливе слово. Добрий день. Добрий ранок. Будь ласка. Вибачте. Дякую.
Молодці, дітки! Як багато ввічливих слів нам вдалося зібрати в торбинку. Тепер наша лялька Оленка зможе помиритися з мамою. А як ви вважаєте, мама пробачить Оленку? Так, пробачить.
Оленко, а чому у тебе такі брудні ручки? Я гралася з піском і забруднила руки.
А чи можна лишатися з такими брудними руками? Ні, не можна. А чому, дітки? Тому що це може бути небезпечно. На ручках може бути багато мікробів. Давайте допоможемо Оленці помити ручки. А що нам потрібно для цього?
Подивіться, дітки, які предмети нам потрібні для миття рук. Водичка потрібна? Так. А книжка? Ні, не потрібна. Мило? Так. Рушник? Потрібен. А гребенець? Ні, не потрібен. Ось усе готове. Давайте помиємо Оленці руки. Намилимо ручки. Хто тут буде куп, куп, по водичці хлюб, хлюб, буде мило піниться, бруд кудись подінеться. Витираємо ручки насухо.
Які чисті ручки у нашій Оленки. А як ми їх мили, дітки? Хлюб-хлюб, водиченько, хлюб-хлюб, на личенько. І на ніжки, і на ручки хлюб, хлюб, хлюб. Ось тепер наша Оленка чиста і може повертатися до своєї матусі. Скажімо їй до побачення. Я дуже рада, що ви у мене вічливі і охайні дітки. А скажіть, будь ласка, як ми сьогодні допомагали Оленці? Правильно, ми підбирали вічливі слова для того, щоб вона змогла помиритися з мамою. А ще ми мили ручки Оленці для того, щоб вони були завжди чистими. А для чого потрібно мити ручки? Тому що на них можуть бути мікроби, а вони дуже небезпечні для людини. Молодці, дітки! Наше заняття добігло кінця. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!